ЖИТТЯ ДАНЕ ЧОЛОВІКУ, щоб Ісусу він служив, служив щиро аж до віку, діла праведні робив. Хто ж він є такий, чоловік земний, любить Бог його і дає добро. Хто ж він є такий, чоловік земний, любить Бог його і дає добро. Бог говорить чоловіку, щоб для світу світлом був, щоб не впав в ворожу сітку, слів Господніх не забув. Але чоловік грішить кожен вік, щодня без кінця і не кається, але чоловік грішить кожен вік, щодня без кінця і не кається. Коло кореня сокира все рубає, що є зле, бо людина не є щира, як те дерево сухе. Піде в пекло там, бо чоловік сам вибрав місце, де мучитись буде. Піде в пекло там, бо чоловік сам вибрав місце, де мучитись буде.
Тож сьогодні не змовкаймо і служімо лиш Христу, гріх ворожий побіждаймо і лишаймо суєту. Тоді Бог спасе, радість принесе, маймо Божий страх, будем в небесах. Тоді Бог спасе, радість принесе, маймо Божий страх, будем в небесах. Слава Богу! Дорогі друзі, вічно живий Господь Бог продовжив нам наше земне життя для того, щоби ми у своєму серці зрозуміли те, що життя дане чоловіку, щоб Ісусу Він служив. О, яке це невимовне щастя служити для Господа і для Господньої слави! Як це прекрасно, коли людина приймає непохитне рішення покаятись перед Богом за свої гріхи і повірити в Євангелію та все своє подальше життя служити Господу Богу. Така людина відкидає гріх із свого життя та робить новий заповіт своєю настільною книгою, яку вона щодня уважно особисто читає, вивчає і виконує. Дорогі друзі, о, яке це велике щастя, коли людина, навернувшись до Бога, стає вільною від гріха, в тому числі вільною від сигарет.
І від алкоголю, і від наркотиків, і від розпусти, і від гніву, і від сварок, і від ненависті. Та, ставши звільненою Господом від гріха, вона присвячує своє життя для служіння живому Богові, свідкуючи навколишнім людям про спасаючу віру в Євангелію. Така людина є по-справжньому щасливою, адже вона, крім всього нами перерахованого, ще й стає спасенною від вічних мук у вічному вогняному озері та отримує вхід у вічне, блаженне, небесне Боже Царство, що найважливіше. А от ситуація тих людей, які відкидають Господній заклик до покаяння та віри в Євангелію, є абсолютно протилежною, про що було багато сказано в даній християнській пісні. Тож сьогодні не змовкаймо і служімо лиш Христу, гріх ворожий побіждаймо і лишаймо суєту. Тоді Бог спасе, радість принесе, маймо Божий страх, будем в небесах. Так говорить Господь через Євангелію від Марка 1:15. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію.